Доброго дня! Сьогодні будемо тестувати ось такий акумулятор U-Power дванадцять вольт сто ампер часов, гелевий акумулятор, тяговий, гелевий тяговий. Це не є обичний автомобільний акумулятор. Це є тяговий, який предназначений для безперебійників, для Д Б Ж і для сонячних систем. Це є гелевий акумулятор. Будемо тестувати на ось такому інвекторі дві тисячі шістсот ват пікова нагрузка і тисяча триста ват номінальна. Ось такий інвектор. Ось такий інвектор. І зараз будемо тестувати його. Будемо тестувати його. Це є кулер, вентилятор охолодження. Він тільки включається при нагрузках. Е, наприклад, е, зараз покажу. Е, це є дрельку, зараз будемо запускати. Ось кулер. Якщо ледь-ледь нажимаю, ось так, кулер не крутиться, тобто охолодження не потрібне для його. Ось така дрелька сімсот двадцять ват. сімсот двадцять ват. Під'єднуємо сюди і будемо пробувати тестувати. У нас накручене на максимум. Це збавити, а це на максимум. Ми включили. Працює все. Тепер е, будемо пробувати болгарку. Болгарка. Зараз глянемо, скільки ватт. дев'ятсот вісімдесят ватт. дев'ятсот вісімдесят. Це Дніпроемовська.
Все працює. Тепер, якщо потрібно, можемо під'єднати відразу болгарку дев'ятсот вісімдесят ват і дрелька сімсот двадцять. Тепер ми можемо протестувати ще шліфмашинку. Шліфмашинка це як то більш вона потужніша. Ну, але й цей інвектор, він витягує, він... Так, тут що позначено? Шліфмашинка зараз на максимум. Максимум. І будемо пробувати. Тут є плавний пуск, так як це є шліфмашинка.